І всім привіт, шановні друзі! І сьогодні пряме включення від Red Cat. І ми будемо продовжувати робити деякі цікаві штуки. Так. Сьогодні я покажу вам досить цікаву річ. Як ви знаєте вже, я досить люблю квіти. Е, По моїм проходженням е, рослини проти зомбі це видно. Ну і так ось, я склав свою е, квітку, свою оранжерею, і ми будемо з вами час від часу зустрічатися, і отак от е, буду я вам показувати її прогрес. Ну так ось, ця квіточка, я її буквально недавно склав. Е, і тому, відповідно, вона досить прикольна, я її вважаю таку. Вона цікава. Ну так ось, е, відповідно, я її складав півдня, не досить довго. Е, ну, е, менше, ніж оці от. А оці от я складав вже два дні. Мучився, мучився. Ну, мені сподобався результат кінечний, хоча б могло бути краще. Ну, отут от, от такий от масюсінький кактусик. Він був додатковий такий, е, його не можна вважати основним, але як для додаткового він досить гарний. Мені подобається. Е, разом вони отак от виглядають прикольно. Але я хочу вам сказати, що якби ми не тільки один раз будемо отак от. І в наступних епізодах е, нашої, як так скажем, оранжереї е, будемо робити цікаві речі з цими квітами. Я буду ще показувати інші квіточки. Ну, і таке от в нас сад із лего. Але це ще не все. Тому що є ще цікавенька штука. По моїм проходженням рослини проти зомбі, як ви знаєте, відповідно, я е, користуюся ледь не в кожних епізодах. Ну, як не в кожних? В кожному епізоді має бути соняшник. І сьогодні також. То що соняшник. Соняшник із лего. Він не був в окремому наборі, я його склав із тих деталей, які в мене були у наявності.
Його можна вважати не основним, але просто подивіться на це. Він такий смішний. Я вважаю, що він досить прикольний. Якщо хочете більше е, таких епізодів з е, квітками та лего, е, то тоді просто напишіть про це в коментарях. Так. Е, відповідно. Відповідно. Це все досить цікаво, так? Я вважаю особисто. Свою думку, як я вже казав, напишіть в коментарях. І, до речі, якщо, е, якщо ви ще цього не зробили, то тоді я нагадаю вам підписатися на канал, поставити лайк і щось цікаве в коментарях написати, звичайно. Угу. Давай, сонця! Давай, сонце. На горохостріла не вистачає. Ну, приблизно я отак от і роблю, коли о, прошу в сонечка е, ще сонце. Давай, сонце. На горохостріла не вистачає. Тебе з'їдять, якщо я не поставлю горохостріла. Отак от. Цей епізод буде такий додатковий, недовгий, коротенький, можна так сказати, але цікавинки будуть в наступному епізоді вже по цим рослинкам. Він вийде дуже скоро. Ну, відповідно, квітки я тобі поставлю. Але, скоріше за все, в наступному епізоді. Ну і, відповідно, все таке. Всім дякую за перегляд. Не забудьте, не забудьте слідкувати за моїм каналом, бо того, що тут буде ще далі дуже багато цікавих е, відео та інших проходжень по іграм. І до побачення, бувайте здорові, щасти!